Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про рентгенівське випромінювання. Рентгенівським випромінюванням називають іонізуюче електромагнітне випромінювання з довжиною хвилі від 80 до 10^-5 нанометрів. Іонізуючим випромінюванням називають сукупність випромінювань рентгенівське, радіоактивне випромінювання, потоки протонів і нейтронів, які при поширенні в речовині викликають іонізацію атомів. В 1895 році німецьким фізиком-експериментатором Вільгельмом Рентгеном були відкриті Х-промені, які пізніше дістали його ім'я. Перші дослідження людського тіла, рентгенівські знімки власної руки і руки дружини були виконані самим Рентгеном. Великі заслуги Івана Пулюя в дослідженні та практичному використанні Х-променів. Його можна вважати співзасновником рентгенології. У США на одному з його електровакуумних апаратів вперше у світі було зафіксовано на рентгенограмі перелом людської кінцівки. Найбільш поширеним джерелом рентгенівського випромінювання на практиці є рентгенівська трубка. Трубка виготовляється у вигляді скляної колби, з якої викачане повітря до тиску 10^-6 до 10^-7 міліметрів ртутного стовпчика, двох електродів анода і катода, між якими створюється висока напруга 100-200 кВ. Катод у вигляді спіралі розжарювання є джерелом електронів, анод – металевий стержень, на похилому зрізі якого міститься пластинка дзеркальце, виготовлена з металу з великим атомним номером З. Рентгенівське випромінювання має широкий спектр застосувань у медицині як для діагностики, так і для лікування. Рентгенографія – це найпоширеніше використання рентгенівських променів. Рентгенографія використовується для візуалізації кісток, зубів, м'яких тканин і органів. Флюорографія. Цей метод використовується для отримання зображення на флуоресцентному екрані. Флюорографія використовується для дослідження легень і інших органів. Комп'ютерна томографія КТ. Цей метод використовується для отримання детальних зображень поперечних перерізів тіла. КТ використовується для діагностики захворювань кісток, м'яких тканин, органів і судин. Мамографія. Цей метод використовується для візуалізації грудей для раннього виявлення раку. Щелепно-лицева діагностика. Рентгенівські промені використовуються для візуалізації зубів і щелеп для діагностики та лікування.
Променева терапія. Рентгенівське випромінювання використовується для лікування раку. Променева терапія може знищувати ракові клітини або уповільнювати їх ріст. Інтервенційна радіологія. Ця область використовує рентгенівське випромінювання для проведення мінімально інвазивних процедур, таких як біопсія, катетеризація судин і дренування абсцесів. Всім дякую за перегляд відео.